В дитинстві вчили готувати найрідніші люди або мама, або бабуся. І в мене теж так було. Але відбувалося все приблизно так. Мама додавала усі необхідні інгредієнти, а я лише перемішувала. Або бабуся місила тісто, а я лише допомагала ліпити пиріжки чи вареники. О, які гарненькі динозаврики! Яка ж ти молодчинка, всіх нагодувала. І коли мене отак хвалили, я завжди думала, що це дійсно я сама все приготувала. І взагалі, готувати то для мене раз плюнути. Але згодом я зрозуміла, що це зовсім не так. Виявляється, просто допомагати мамі чи дивитися, як вона готує, це ще не означає навчитися готувати самій. І як тільки мама затримувалася на роботі. Алло, мам, а ти скоро прийдеш? Я вже їсти хочу. Я буду лише через 2 години. Посмаж собі яєчню. Це ж легко. Кидаєш яйця на пательню, пару хвилин і готово. Пару хвилин і готово. І тут починалося найскладніше.